Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети, а також і не про ваші. От сьогодні ви дізнаєтесь нову історію. Поговоримо про смарт-годинники. Ще не так давно годинник був потрібен лише для того, щоб дізнатись час, а також просто як аксесуар. І навіть сьогодні багато хто використовує годинник чисто як якийсь дорогий аксесуар, але особисто для мене це більше, ніж гаджет, за допомогою якого я дізнаюся час. І коли смарт-годинників ще не було, я звичайними і не користувався, і дивився час зі смартфону чи з телефону. Сьогодні ж для багатьох людей, які користуються смарт-годинниками, саме перегляд часу – це далеко не основна функціональність. Смарт-годинник рахує кроки, вимірює пульс, стежить за сном, надсилає сповіщення, дозволяє відповідати на дзвінки і навіть змінює настрій, бо кожний циферблат можна підібрати під себе. Хочеш класичний, мінімалістичний, хочеш яскравий і анімований. Сьогодні смарт-годинник – це не тільки прикраса і зручність. Це частина стилю, ритму, щоденного режиму, цифровий компаньйон, який супроводжує вас протягом дня. Тож сьогодні пропоную вам разом згадати, як Samsung проходила шлях від першого смарт-годиннику, який був схожий на експеримент, до багатофункціонального пристрою, що вміє майже все. Ну а ви поки що підпишіться на цей канал, протисніть вподобайку і напишіть, які смарт-годинники Samsung були у вас. Першим сміливим кроком у світ розумних годинників став Samsung S9110, представлений аж у 2009 році. Ану напишіть, хто з вас народився пізніше. Це ще не був смартфон на зап'ясті у сучасному розумінні, але це і точно вже не був просто годинник. S9110 мав сенсорний дисплей 1,76 дюйми. У нього був Bluetooth, щоб підключити гарнітуру або обмінюватись файлами, був музичний плеєр, була електронна пошта, і все це в ультратонкому корпусі завтовшки всього 11 мм. Цей пристрій був створений для людей справи, стриманий, але при цьому досить технологічний, без зайвих декоративних елементів. Просто чиста функціональність у мінімалістичному дизайні. Так, він ще не мав фітнес-функцій, сенсорів чи підтримки застосунків, але він уже продемонстрував світу головне: годинник може не просто показувати час, а бути і справжнім гаджетом, який полегшує життя, може підключатись до інших пристроїв, синхронізуватись, керувати даними. S9110 став точкою відліку, і з нього почалась нова епоха, коли годинник перестав бути просто аксесуаром, а став ще і корисним компаньйоном. У 2013 році був представлений годинник Galaxy Gear. І саме він започаткував нову еру вже смарт-годинників. Цей пристрій мав 41,4 мм дисплей, який дозволяв здійснювати та приймати дзвінки, а також планувати події, встановлювати будильники та дізнаватись погоду за допомогою голосових команд. Завдяки 1,9 мегапіксельній камері, розміщеній на ремінці, та оригінальній функції Memographer, можна було знімати фотографії і короткі відео навіть без смартфону. А хтось з вас таке пам'ятає, щоб в смарт-годиннику Samsung прямо в ремінці була камера?
У лютому 2014 року Samsung випустила друге покоління серії Samsung Gear 2. Його було зроблено легшим і тонкішим за попередника, а також оснащено потужнішим акумулятором і ширшим набором функцій, якими можна було користуватись без підключення до смартфону. Тож користувачі могли відстежувати пульс, слідкувати за тренуваннями в реальному часі завдяки вбудованому датчику серцевого ритму, а також слухати музику напряму з годинника завдяки вбудованому сховищу. У той самий час було представлено і Samsung Gear 2 Neo – альтернативу з усіма тими ж функціями, що і Gear 2, окрім камери. Випущений у 2014 році Samsung Gear S став першим смарт-годинником Samsung із великим вигнутим Super AMOLED дисплеєм, який облягав зап'ястя користувача. Смарт-годинник підтримував 3G та Wi-Fi і для багатьох функцій не потребував підключення до смартфону. Це був крок до повної автономності. А вже у 2015 році з'являється його наступник Gear S2. Просто на секундочку, ми зараз на моменті рівно 10 років назад. Це перший смарт-годинник Samsung із круглим дисплеєм і обертовим безелем, який згодом стане візитівкою серії Galaxy Watch Classic. У 2016 році Samsung представила Samsung Gear S3. Це смарт-годинники, що привернули увагу елегантним дизайном, натхненним класичними наручними моделями та інноваційними функціями, які зробили щоденне користування ще зручнішим. Завдяки Super AMOLED дисплею, що підтримує 16 мільйонів кольорів, з'явилась функція Always On Display. Час на екрані видно завжди, навіть без активного використання. Вбудовані мікрофон і динамік дали змогу спілкуватись в режимі гучного зв'язку без гарнітури чи смартфону. А вбудований GPS дозволив користувачам відстежувати маршрути тренувань або перевіряти локації на мапі повністю автономно. Samsung Gear Sport – остання модель у лінійці Gear, отримала спортивний дизайн, орієнтований на активний спосіб життя. Цей годинник мав водозахист 5 атмосфер, тож його можна було спокійно носити під час плавання. Серед удосконалень спеціальний режим Waterlock, що блокує випадкові дотики до сенсорного екрану під час занурення або впливу сильного струменя води. І це робило Gear Sport не просто фітнес-аксесуаром, а надійним гаджетом, що дозволяв тренуватись у будь-яких умовах. А якщо ви захочете придбати собі новий смарт-годинник Samsung, до них ми ще дійдемо пізніше, то завітайте в Samsung Experience Store в один з офлайн-магазинів чи на сайт samsungshop.com.ua. І там ви знайдете не тільки смарт-годинники, там є весь асортимент продукції Samsung. І при цьому, купуючи в офіційній мережі Samsung Experience Store, ви отримаєте додатковий рік офіційної гарантії і багато інших класних бонусів, як от дуже вигідний trade-in, за допомогою якого ви зможете повернути до 100% вартості нового продукту, принесши декілька старих. Є сервіс Турбота, за допомогою якого ви можете захистити свій гаджет, а також постійні акції і спеціальні пропозиції. Переходь за посиланням в описі до цього відео.
А у серпні 2018 року починається нова ера, з'являється серія Galaxy Watch. Цей ребрендинг відобразив нову філософію. Смарт-годинник – це не просто гаджет, а трекер здоров'я, особистий асистент, стильний аксесуар і багато іншого в одному корпусі. Galaxy Watch залишили фірмову круглу рамку попередніх моделей, але вперше з'явився щогодинний сигнал та звук цокання секундної стрілки для максимально класичних відчуттів. Вони отримали розширені функції керування стресом, моніторинг сну, а ще підтримку аж 39 видів спортивних активностей, що на той момент було рекордом серед смарт-годинників. У лютому 2019 року компанія Samsung випустила нову лінійку Galaxy Watch Active, спеціально розроблену для користувачів, які ведуть активний спосіб життя. Ці годинники оснащені 28,1 мм Super AMOLED дисплеєм. Вони зберегли фірмову круглу форму, але відмовились від безеля і використали алюміній для зменшення ваги на 25 грамів. Користувачі могли відстежувати свої фізичні навантаження, сон, рівень стресу та артеріальний тиск у режимі реального часу. Вони навіть могли перевірити, скільки часу провели у фазі швидкого сну, порівняно з трьома іншими стадіями. У серпні 2019 року Galaxy Watch Active 2 вивели персоналізоване управління здоров'ям на новий рівень. Пристрій став ідеальним партнером, який допомагає вести здоровіший і збалансованіший спосіб життя завдяки оновленим функціям керування стресом і сном, а також функції вправ, що дозволяє відстежувати понад 39 різних видів тренувань. Через 2 роки, у серпні 2020 року, Samsung представила для прихильників здорового способу життя годинник Galaxy Watch 3. І вперше в лінійці Galaxy з'явилася ще легша, міцніша і преміальніша титанова модель. Samsung вперше додала функції зчитування електрокардіограми ЕКГ та рівня кисню у крові для моніторингу насичення крові киснем упродовж певного часу. Ну, пам'ятаєте, тоді ця функція була дуже необхідною і корисною. Серія Galaxy Watch 4 змінила уявлення про смарт-годинники в серпні 2021 року, представивши дві моделі: сучасні та мінімалістичні Galaxy Watch 4 і більш класичні Galaxy Watch 4 Classic із фірмовим обертовим безелем. Вперше представлений сенсор Bioactive Sensor. Він вимірював різні показники здоров'я, як артеріальний тиск, ЕКГ та рівень насичення киснем крові. І він робив це точніше, ніж у попередніх моделях. Користувачі, які хотіли отримувати повнішу інформацію про свій фізичний стан, могли виміряти склад тіла, просто приклавши два пальці до годинника, і дізнатися, як краще керувати здоров'ям і досягати поставлених цілей. І якщо до цього моменту смарт-годинники Samsung працювали на операційній системі Tizen, то з цього покоління вони перейшли на Wear OS. Ця операційна система розроблена у співпраці з Google, що дало доступ до більшої кількості застосунків.
Водночас нове покоління One UI Watch значно розширило функціональність. Зокрема, забезпечило безперешкодне з'єднання з телефонами Samsung, бездротовими навушниками та іншими пристроями. У серпні 2022 року компанія Samsung представила лінійку Galaxy Watch 5. У ній з'явилась модель Galaxy Watch 5 Pro. Удосконалений сенсор Samsung Bioactive Sensor підвищив точність вимірювання складу тіла, частоти серцевих скорочень та електрокардіограми. Варто зазначити, що в Galaxy Watch 5 з'явився датчик температури, який, орієнтуючись на показники температури шкіри, надавав корисну інформацію для зручного відстеження менструального циклу жінками. У 2023 році компанія випустила Galaxy Watch 6. Дисплей був із тонкішою рамкою і при цьому став на 20% більшим порівняно з попередніми моделями, що дозволило бачити більше інформації з першого погляду. Galaxy Watch 6 виконані у фірмовому круглому дизайні, а Galaxy Watch 6 Classic мають обертовий безель, що нагадує класичні аналогові годинники. Ремінці також стало міняти ще легше, бо нова кнопка замінила пружинний механізм. У травні 2024 року Samsung представила One UI 6 Watch. Завдяки цьому оновленню компанії вдалося перетворити годинники Galaxy Watch на повноцінного цифрового помічника у сфері здоров'я, який відстежує такі показники, як частота серцевих скорочень, режим сну та багато іншого. А ще в 2024 році був презентований і Samsung Galaxy Watch Ultra, який у мене на руці. І цей годинник дійсно ультра у всьому. По-перше, він має титановий корпус, скло у нього сапфірове, він відповідає військовому стандарту MIL STD 810H. З ним можна занурюватись до 100 метрів. У нього більша батарейка і відповідно краща автономність. Аж до 48 годин у режимі відстеження тренувань з GPS та до 100 годин у режимі енергозбереження. У нього дуже яскравий екран до 3000 ніт, а також є додаткова кнопка Quick Button, яку можна налаштувати на свою улюблену функцію. Ну і, до речі, в нових смарт-годинниках Samsung є інтеграція з Galaxy AI, яка дозволяє давати більш точні і корисні поради по вашому здоров'ю. І, до речі, ми з вами вже неодноразово розбирали функції Galaxy Watch, як, наприклад, для спортивних тренувань, так і різні функції, які просто допоможуть вам зберігати час чи робити ваше життя простішим і інколи цікавішим. Подивіться ці відео на нашому каналі. Сподіваюсь, це відео вам було цікавим і, можливо, корисним. Напишіть, якими смарт-годинниками Samsung користувались ви. І якщо відео вам сподобалось, не забувайте про ваші коментарі і вподобайки. І побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!